Вітаю вас! Якось трішки вже підзабуло, що наш президент був в Аргентині. Але звертаю вашу увагу, ну тоді дуже багато говорили, а що, як, які будуть реформи в Аргентині. А знаєте, це дійсно цікаво. Ну, цікаво поговорити, що буде новий президент робити е, з тим бардаком, який зараз в Аргентині. Ну і давайте вже з іншої сторони зайдемо. А ми випадково такого не наробимо, як уже в Аргентині, а? Як ви вважаєте? Там, скажімо так, перестарались. Хоча, звертаю вашу увагу, ну ви час від часу кричите, треба відмінити гривню, перейти на долар. От якраз це новий президент пропонує. І багато чого такого теж. А, і ще буває ситуація, ну, час від часу ви говорите, от, бачите, в Аргентині землю розділили погано, от у нас. Ну, якраз теж це дуже важливо. Тому що, дивіться, яка ситуація. Ну, по-перше, в Аргентині дійсно е, є великі маленькі власники на землю. І ну, був момент, коли Аргентина взагалі якби кормила світ. Зараз у неї проблеми з аграрним сектором, хоча залишаються основні. І це теж важливо. Ну, ми десь якраз тут подібні, от в агро подібні, подібні. І оці розмови, що в нас от запускають ринок землі, це погано, треба... Да, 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 да. Там теж майже аналогічно було, але трошки в іншому ракурсі. Тому сам Бог велів поговорити про Аргентину, чому ні? Ти бачиш, ну. Приклад, який не треба слідувати. <laughs> Але бачите, ми тепер якби друзі з Аргентини. Тому я зробив відео, е, чисто економічне, для спонсорів свого каналу. Ну дивіться, як правило, для... От, в мене спонсорський пакет, дешевше не буває. Там, як правило, політика. Але час від часу я все-таки економіку даю. Але от основна економіка, клуб економічної мудрості. Там чиста економіка. Ну, так сказати, поділив. І тому, да, дійсно, от така є ідейка. З однієї сторони, будь ласка, є політика є, але трішечки економіки для всіх. І от відео для спонсорів про Аргентину, про ці всі міфи, про до, що відмінить гривну прийти на долар, про землю, про ці всі лібертаріанців і так далі. Це все так. Так. Так що, якщо дійсно хочеться щось такого розумного, <laughs> подивіться відео. Ну, станьте, звичайно, спонсором. Там є кнопочка спонсорство. А, так, да. Так що без цього ніяк. Ну все, реклама закінчилась. Тепер... <laughs> Ну що тепер вам розповісти? Що, що, що? Про Аргентину вже якби, ну це не для вас. Про економіку Ладно, зробимо паузу. Для всіх глядачів про срач! Ну ви ж срач страшенно любите. Економіку ж не любите. Да, да, про срач. Срач, який пов'язаний з мобілізацією. Ой, Боже, милость. Невже ви думаєте, що якщо буде більше срача, то війна швидше закінчиться? Ага, да, да, да. От дурні оце так якраз і думають. А розумні люди ні. Але так як ви любите срач, думайте, будь ласка. Воно мені не подобається, але для вас. <laughs> Ну, е, Залужний висказався відносно мобілізації. Ні, два, хвилиночку, спочатку Буданов. Буданов давав інтерв'ю, розповідав і сказав, що, ну, по-перше, у нас дійсно дуже багато мобілізованих. Мільйон сто, це дуже багато, зразу говорю. Це навіть більше, ніж в Росії армія. Не дивитесь, ми зараз перегнали. І дійсно дуже велика. При цьому сказав, що ви ж розумієте, от мільйон сто є, але ж тепер їх, якщо ротацію робити, треба ж призвати мільйон сто. Ну і відповідно згадав, що були часи, були часи, коли дуже багато добровольців йшли, хотіли і так далі. Ну, на початку війни. Я навіть опитування зробив. Да, да. Зробив опитування, ну, можете прийняти участь, проголосувати. Чому дійсно от на початку війни було багато бажаючих, а зараз от Буданов говорить, мало. Плани по мобілізації не виконують і говорить, що ж, що ж трапилось, як же так? Тоді ломилися. А зараз я знов-таки зробив відео для спонсорів <laughs> і розповів чому. Ви розумієте, яка ситуація? По-перше, я чертовски хорошо знаю історію, не дивуйтесь, дуже хорошо. Не оту, а справжню. Офіційно теж знаю. І знаєте, якось так, я розумна людина, тому от коли почалась війна, я дуже часто всім повторював, дуже часто, страшенно, знаєте, як от, навіть, напевно, дуже надмірно часто. Тому деякі ображались, говорять, про що? Да навіщо? Війну легко почати, важко закінчити. Війну легко почати, важко закінчити. Невже ви не розумієте, що я з самого початку знав, що цим закінчиться? Я знаю, що далі буде. Знаю, але розповідаю не всім. Тому що, ви що думаєте, що от оце... Та коли вона починалася, я ну не знаю вже, ну, ну як можна було вам пояснити? Як? Я вже не знаю, як пояснити. Що війни легко починаються, та зараза довго закінчується. Ейфорія, яка зразу, вона дуже швидко сходить на ні. І не в Україні, а при кожній війні. Я дуже добре знаю історію. На відміну від вас і від політиків цих, які не більмес не знають, які розповідають, говорять, да не було ніколи, так не було. Так війни не закінчуються. Не одна війна так не закінчилась. Що ви галіматю несете? Де ви це взяли? О, не бувало так. От бувало так, так або так. Отак і отак бувало. Но не так, як ви говорите. І воно не може так скластись, воно не складається. І ніколи не складеться.
Те, що ви фантазуєте, фантазуйте далі. Але да, ну розумієте, що да, дійсно, ну, мобілізацію треба проводити. Не заперечую. Тут я з Буданов згодний із Залужним придачі. Ну, тепер до Залужного, ну, пару слів. <clears throat> Йому, ну, я розумію, що журналісти там, як сказати, хотіли його подражнити, там, говорять, от, як ви вважаєте, там, мобілізацію треба. Ну, він що сказав, що посилювати не треба, але ротацію провести треба. Молодець. Тобто посилювати не треба, але мільйон замінити треба. Ну, як сказати, його я розумію, тому що дійсно, ну, люди служать, їх треба якби поміняти. Но на сьогоднішній момент призвати ще раз мільйон, ну, не знаю. Він командуючий. Да, звертаю вашу увагу, що за роботу воєнкоматів відповідає він, не міністр оборони. Я знаю, що в нас люди не зовсім розуміють, хто кому підпорядкований, і починають, о, то мера, у мера. Ні. Дивіться, у мера відповідає за те, щоб світло було в воєнкоматі. Ні, не дивуйтесь. Ну, от така модель. Тобто, утрим, от саме господарство воєнкомата, там освітлення, будинок, мусор вивезти, це відповідає у меру. <laughs> Ні, не дивуйтесь. А от воєнкоми, всі остальні, це е, по парафії Залужного. Ну, не він особисто призначає. Там у нього є, як би сказати, ієрархія, і він, відповідно, дає одну команду, другу, третю, там. І коли от поміняли цих воєнкомів, пам'ятаєте, там, от, поміняли, зараз. Тепер Залужний сам при, ні, признався, от молодець. От мені, знаєте, подобається, коли командир може визнати свої помилки. Ні, ну чесне слово, я, отут я абсолютно серйозно. Знаєте, командири, як правило, не люблять. А він визнав, да, була помилка. Тобто ми дійсно поміняли професіоналів на непрофесіоналів, тому мобілізація провалилася. І він сказав, що ми хочемо повернути, як було раніше, тобто до оцієї заміни. Ну, помилились, ну з ким не буває, господи. Та в кінці кінців, люди добрі, ви знаєте, скільки під час війн роблять помилки? Ха! Я можу вам перечислити любу війну, кучу помилок. Кучу. І хочете історію Радянського Союзу, хочете історію Китаю, хочете історію, о, Наполеона, наприклад. Ви думаєте, що Наполеон помилки не робив? А, ще які робив, ще більше не придумаєш. Ні, це те ж саме. Тому що от е, та ж сама ж Москва, яку він захватив і спалив. Там же ж яка ситуація, коли е, він її захопив, то йому ж як? Ну, говорили, що треба забезпечити, ну, ну, тобто треба, перш за все, подумати про споживання, інтендантство, де жити, що, як то буде. Але він не, ні, ми ж тут перемога, так далі, давайте перемогу святкувати. Йому ні, рідний.
Треба подумати, от, де там постирати портки, де хліб, де, то це надо. Ну, помилився, помилився. Ні, ну в нього була така фішка, що от він, от він захопить Москву, і е, Олександр Перший до нього з'явиться особисто, щоб здати, типу, щоб капітулювати. Ну так, от така була фішка. Помилився. Наполеон. Це Наполеон. Ну, у нього була така фішка. Тому, вийшло, війська зайшли, коли ми говорили, що треба о, о, зробити так, щоб, ну, от, запустити якраз все господарство, він говорить, ні, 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 це все не треба, ми ж тут. І от воно цим закінчилось. Там не, Москву не так сильно спалили, як про це говорять. Там вийшла ситуація, що вони там прийшли, а замість того, щоб зробити от, як потрібно, вони почали, типа, святкувати і чекати, що от зараз Олександр Перший прийде капітулювати. А це не вийшло. Така от ситуація. Так що, як бачите, Наполеон теж помиляється. О, да, да, от така. І тут, ну, помилились, взяли, поміняли воєнком його, вийшло ще гірше. Да. Буває, буває. Тому мобілізація буде. А, а, спитали його відносно цього закону про мобілізацію. Ну, він дуже коректно сказав, що от буде вже готовий закон, тоді поговоримо. Зараз він там обговорюється, ну, не заперечую. Він сказав правду. Да, обговорюється, лаються, як собаки гавкають. Один з одним, як собаки. Причому кожне угрупування гризе за глотку, хоче розгризти. Нормальне явище. Ні, ні, це правильно. Так і треба. Ну ви ж от коли нарада присутні там, що робите? Да повбивати один одного хочете, за копійчинку. А тут все-таки діло таке. Так що да, нормальне явище. Ну і відповідно, воювати так воювати. Да, да, звичайно, <laughs> Залужного спитали, а коли війна закінчиться, на що він що за послав так? Ні, ну правильно, що це за запитання? Ну, ну навіть якщо, а от, який план контрнаступу на дві тисячі двадцять четвертий, його спитали. Ну, він сказав, що <laughs> у вас що, що, що це, війна по вам шоу, що ли? Ну, от є там е, шоумени, будь ласка, всі туди. Ні, тут він правий, ну, ну це абсурд. На, навіть якщо б які, ну то, що він навіть намек би не сказав. Ну, що за тим самим? Да, план є, але ж план не для того, щоб про це розповідати. Тим паче, знову там почали йому закидати, от, мов там, німецьке видання надрукувало, що все, війна зайшла в глухий кут, він сказав, ніхто нічого. А, ну він як сказав, навіть не так. А, от ви спитаєте ті, що написали, що вони мали на увазі. Говорить, я не знаю. Говорить, в глухий кут вона не зайшла, а що там журналісти мали на увазі? Ну, спитайте їх, їм же видніше, вони ж там, знаєте, там, з Берліна сидять, ох, вони це знають, ой, знають. <laughs> Да, да, це смішно. Ну, ну просто дійсно буває, ну, ну мало яку дурню журналісти пишуть. Ну ви ж невже не розумієте, що вони беруть так з потолка і фантазують, і фантазують, і фантазують. Чого це звертати увагу?
Так що війна буде довго, не хвилюйтесь. Всі навоюєтесь, не хвилюйтесь. І діти, і внуки ваші повоюють, не хвилюйтесь. Щоб вам хватило так, щоб ви тим правнукам сказали: ох, війнушка була класна! Як же ми класно повоювали! Да жартую я, заспокойтесь. І, напевно, раніше закінчитись, правда, невідомо коли, невідомо як і невідомо що. Вам невідомо, мені відомо. Але це я розповідаю тільки спонсору свого каналу. Ні, ну, майте на увазі. Ну, чому я повинен розповідати всім, тим паче інсайдерську інформацію, тим паче цікаво. А для вас, ну, таке відео простеньке, хайпове, легеньке, для того, щоб просто подивитись і похайпувати. Таке наше життя. Але мобілізація буде. Все, дякую за увагу. Та, про Аргентину подивіться, щоб потім мені не розповідали. А давайте перейдемо на долари. Давайте! Давайте! <laughs> Юморист.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.